А ще вчора на стрімі у Сашка мені стало цікаво, як це пульт може не дозаряджати або розбалансовувати батарейки. Мої батарейки з пульта міряємо. І видно, що у них, да, справді є невеликий розбаланс. Але ось. І розбаланс у них ось саме через різний внутрішній опір. Ну, зараз прожену через зарядку. Потім подивимося. Ну і зараз 1 ампером прожену їх до повної зарядки. Розрядив трошки, зараз заряджаю. Не пройшло й півгодини. Результати. Внутрішній опір. Заряд комірок. Щас в ліфтухи висадю і перевірю ще раз, зарядивши в пульту. <laughs> Полетіли. Висадив. Проситься зарядиться. <laughs> Заряджаюся. <laughs> Провіряємо. Воно вже моргає. А тепер витягуємо батарейки і міряємо. Світло зникло прямо посеред тесту, коли це нас зупиняло. Так, ну я вже все підкинув. Пішов дивитися, що у нас тут. Це заряджено через пульт. Те саме, що і через оцю зарядку. Так. І тут. Ну.